Хто є я, що Господь творець землі назвав ім'я моє, відчув увесь мій біль? Хто є я, що ранкова я зоря осяяла мій шлях, промінь віри, щоб не згас. Не тому, що вірю я, а тому, що любиш ти, і тому, що всі гріхи ти забрав, аби спасти. Я є квітка, що зів'яне, промине життя й не стане, мов хвиля в океані, мов пара в вишині, але чуєш, як покличу, коли падаю, підіймеш і в обіймах пригорнеш. Я твій. Хто є я, що провини тягарі Господь і Бог святий забрав і навік простив? Хто є я, що могутній голос твій крізь бурі дощі дав мир душі моїй? Не тому, що вірю я, а тому, що любиш ти, і тому, що всі гріхи ти забрав, аби спасти. Я є квітка, що зів'яне, промине життя й не стане, мов хвиля в океані, мов пара в вишині, але чуєш, як покличу, коли падаю, підіймеш і в обіймах пригорнеш.
Я є квітка, що зів'яне, промине життя й не стане, мов хвиля в океані, мов пара в вишині, але чуєш, як покличу, коли падаю, підіймеш і в обіймах пригорнеш. Я твій, я твій.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні перед нашою спільною молитвою запрошую вас до читання Слова Божого. Відкриємо Старий Заповіт, книгу пророка Єремії, 31 розділ, 21 вірш. Книга пророка Єремії, 31 розділ, 21 вірш. Постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй, зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева, вернися до цих своїх міст. Кожна дорога має свій початок і має кінець. Наша життєва дорога розпочалася з дня нашого народження і закінчиться днем нашої смерті. Але для когось це буде вічна погибель, для інших – вічна радість і життя з Богом на небесах. Бог говорить через пророка Єремії про необхідність ставити дороговкази. І для нас, християн, тільки Христос указує шлях у вічність. В Євангелії від Івана, в 14 розділі, 6 вірші, Ісус говорить: «Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Отже, єдиною дорогою до вічного життя є Ісус Христос. І Він є тим єдиним вказівником, за яким, слідуючи, ми дійдемо до вічності. Далі Бог говорить Стовпи собі порозставляй. Іншими словами, Бог говорить для ізраїльського народу про необхідність ставити знаки у своєму житті. Є різні знаки. Є знаки заборони, є знаки пріоритету, є наказові знаки. І кожен з нас знає, який знак і де потрібно поставити йому. Є різні дороги. Є широкі, є вузькі, є короткі, є довгі. І Ісус говорить, що хто хоче слідувати за мною, візьми хрест свій і йди. Ісус не обіцяє для нас легкої дороги, але в кінці Він обіцяє для нас вічне життя. Бог не залишив нас на землі одними. Він залишив для нас чудову мапу, в якій є всі вказівники, в якій є відповіді на всі запитання. Це Біблія. Диявол хоче змінити і поміняти знаки для того, щоб ми збилися з дороги. І тому ми маємо завжди бути в читанні Слова Божого, завжди бути уважними до різних підступів лукавого. В наступному розділі, 32, 39 віршем, Єремія пише: «І дам я їм серце одне та дорогу одну, щоб боялись мене по всі дні, на добро собі й синам їхнім по них». Бог не залишив нас на цьому шляху одними. Він дав нам церкву, яка завжди допоможе порадою, і разом нам легше осилити цей шлях. Можливо, хтось зійшов з цієї дороги, чи збився, чи неправильно повернув. Сьогодні для нас всіх є можливість звернути назад на ту дорогу, яка веде нас в вічні оселі, переоцінити своє життя, якими шляхами ми йдемо. Можливо, комусь поставити знаки, щоб слідувати за Христом. Хай за все буде слава Богу, хай ім'я Його прославиться. Амінь. Помолимось.